Оператори мобільного зв'язку продовжують випробовувати терпець українців. З одного боку, продовжують стрімко рости тарифи для давніх абонентів. З іншого, водночас пропонуються вигідні тарифні пропозиції для нових користувачів при переході з мереж конкурентів. Експерт з цифрових технологій eQualitie Олександр Глущенко пояснив виданню Telegraf UA, чому так вибірково зростають ціни на зв'язок, та зробив прогноз щодо майбутніх трендів. Докладніше далі. Оператор «Київстар» викликав обурення користувачів тим, що пропонує абонентам інших компаній переходити до нього зі своїм номером за 140 гривень. Нагадаємо, для нинішніх клієнтів мінімальний тариф становить 200 гривень. Тим часом клієнти продовжують скаржитися на його політику. Зокрема, ігнорується прохання зробити тариф без інтернету, немає лояльності до давніх абонентів та виникають проблеми з підключенням пільгових тарифів. А через це, зокрема, пенсіонерам із сіл треба їхати в місто. Своєю чергою lifecell днями приголомшив своїх клієнтів новиною, що підніме тарифи у лютому. Але новим клієнтам, які перенесли свій номер до lifecell з грудня, запропонував можливість заморозити тариф. Для цієї категорії користувачів до кінця року можна забути про зростання цін. Vodafone теж суттєво підвищує тарифи, але надає компенсацію у вигляді збільшення наданого обсягу інтернету. На думку експерта Олександра Глущенка, в операторів немає іншого вибору, окрім як підвищувати ціни через рівень інфляції, збільшення податків та різницю курсу. До того ж, операторам мобільного зв'язку з січня 2025 року підняли військовий збір з 1,5 до 5%. Додає витрат рішення Національного центру оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій про обов'язок операторів забезпечити собі енергонезалежність 10 годин роботи мережі на випадок відключень до 1 лютого 2025 року. А це коштує грошей на акумулятори, генератори, пальне тощо. Також потрібно додати постійний фактор війни та регулярні відновлення знищеної інфраструктури. Щодо того, чому тарифи підіймають саме таким чином, експерт пояснює, що оператори не роблять це синхронно і вичікують. За словами Глущенка, знижки для нових клієнтів – це особливість українського ринку. Саме тому для нових клієнтів у Київстару та lifecell дуже вигідні умови, а старі платять вже більше. До старих абонентів взагалі у представників телекомгалузі немає жодної лояльності, підкреслює експерт. Раніше не було великої конкуренції за мобільного абонента, але сьогодні конкуренція вийшла на новий етап. Оператори будуть витрачати гроші на те, щоб переманювати до себе абонента. Компанії також будуть конкурувати між собою бандлами, тобто збірними пакетами, де все йде в комплекті, за принципом 3 в одному: мобільний інтернет плюс провідний інтернет та телебачення. Сумарно це буде на порядок дешевше, ніж купувати кожну послугу окремо, прогнозує експерт. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.